Жителі Полтавського мікрорайону скаржаться на розбиті дороги та відсутність проїзду. Що просять?
Нема ні тротуару, нема ні дороги, людям тут ходити ніяк. Маршрутний автобус їде, це дуже небезпечно.
У Полтаві почали ремонтувати аварійні ліфти. Скільки полагодять до кінця року.
Нам пишуть, що за наявності фінансування. Все время в них не вистачає грошей на наш ліфт.
Студентів полтавських П Т У залучають до практики у комунальних підприємствах. Яких саме?
На другому курсі я зараз навчаюся, то можу отримати диплом, навіть не можу отримати, я впевнений, що я отримаю диплом монтажника санітарно-технічних систем і устаткувань.
Розгляд справи щодо поновлення на посаді секретаря Полтавської міськради Андрія Карпова знову перенесли. На засідання у Полтавському окружному адмінсуді тридцять першого жовтня не прийшов представник міської ради. Він, згідно із клопотанням, яке надіслали до суду, перебуває на лікарняному. Інші ж представники не можуть брати участь у розгляді з об'єктивних обставин, тому просили відкласти розгляд. Адвокат Карпова Борис Андрощук зазначив, що не надано пояснення, чому неможливо залучити інших представників. Тому, на його думку, підстав для відкладення засідання немає. Клопотання, яке надійшло від міської ради, судді задовольнили та відклали підготовче засідання на восьме листопада. Нагадаю, Андрія Карпова з посади секретаря міської ради усунули у липні цього року за рішенням депутатів. За це проголосували таємно, а новим секретарем призначили Катерину Ямщикову.
В прошлому році я їхала ранком в сім годин маршруткою, на одну сторону все перехилилося. Люди так злякалися, що ми просто чуть не перекинулися. Взимку тут уже взагалі, тут не проїзна дорога.
Широкі глибокі ями та бруд – так виглядає вулиця Сосюри у Полтавському мікрорайоні Очеретянка. Місцеві жителі бояться залишитись без сполучення з центром міста, каже голова О С Н Олег Чернецький.
Нема ні тротуару, нема ні дороги, людям тут ходити ніяк. Маршрутний автобус їде, це дуже небезпечно, він уже декілька разів ударився балоном тут, тому що ну, ями такі здорові.
Ямковий ремонт доріг в Очеретянці робили п'ять років тому, говорить голова О С Н.
Маршрутний автобус їздить один раз в час. От, він їздить Софії Ковалевської Балакіна. Він маленький. І до Фурманова, це саме ближе, ближайша зупинка до центру цивілізації, це три кілометри. На Хімічний глибокий, коли випадає перший сніг, до нас не спускається ні скора поміч, ні пожарна, ні пожарний автомобіль, ні поліція.
Знак «Рух вантажних автомобілів заборонено» на вулиці ігнорують, каже голова О С Н. Щодня до промислових підприємств їдуть фури та інші великогабаритні авто.
Кожного дня проїжджаю на велосипеді тут. І Е, З шістдесят третього року за кермом. На підйом справа нема ніякого спостереження, і це створює аварійну ситуацію. Поміняйте знаки, зробіть цю головною, а ту другорядною, і все буде на своїх місцях.
Жителі Очеретянки неодноразово писали звернення до міської ради. Близько шести місяців тому подали петицію ремонт вулиці Сосюри. Нині вона на розгляді, каже Олексій Кущ.
У квітні місяці ми подали петицію, тут е, ну, один з жителів, і ми її підтримали. І буквально за дві неділі ми набрали двісті п'ятдесят голосів, навіть двісті п'ятдесят шість, ну сто процентів. Проходить время, нема ніякої відповіді. Хоча б згідно правил, закону, який на сайті виложений міської ради, протягом місяця вони повинні дати нам відповідь.
Ми почали писати листи ще з дев'ятнадцятого року, і кожен рік, разів по два на рік я пишу ці листи від нашого органу за цю дорогу. Жодної відповіді, крім останнього от этого відписки, у нас не було. Ми просто як забутий район.
Місцеві просять зробити проєкт капітального ремонту цієї ділянки дороги.
Те, що вони заасфальтують, ці тяжолі машини буквально за рік їх розіб'ють. Це должен бути специфічний проєкт для проїзду тяжолих машин.
Щодо проведення ремонту ділянки по вулиці Сосюри протяжністю близько чотирьохсот метрів, де розташовані підприємства із великою кількістю великовантажних транспортних засобів та іншої спеціалізованої техніки, пропонується включення ремонту зазначеного об'єкту до програми розвитку дві тисячі двадцять четвертого року.
Ремонту потребують і інші вулиці Очеретянки, зокрема Довженка та Ковалевської. Нині у мікрорайоні мешкає близько семи тисяч людей. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Анастасія Кияшко з двома дітьми виходить з під'їзду багатоповерхівки на бульварі Юрія Побєдоносцева, в якій проживає.
Проживаємо ми на третьому поверсі, але кожного дня, двічі на день, зранку і ввечері, ми беремо коляску в руки і спускаємось. Коли чоловік вдома, то, звичайно, він мені допомагає, а так зазвичай ми самі з старшою донечкою спускаємося і піднімаємо коляску. Іноді сусіди допомагають, а якщо нікого немає, то ми самі.
Ліфт у під'їзді будинку не працює півтора роки. Через це деякі жителі зупиняються між поверхами, щоб перепочити. Серед них Зінаїда Северин, яка мешкає на дев'ятому поверсі.
Мені дуже тяжело добиратися, так як у мене астма. У мене онко була операція легких. Це теж є дихалка моя, чи як моє дихання. У мене з серцем великі проблеми, у мене давлення по двісті. І от настояще, в мене в маю чи в травні місяці був інсульт.
Ой, мене єлі дотягнув син чи дочка із чоловіком на дев'ятий етаж.
На дверях ліфту оголошення про те, що він перебуває на ремонті, а планують запустити його тридцять першого жовтня.
На даний час управлінням житлово-комунального господарства передбачається ремонт тридцяти ліфтів у дві тисячі двадцять третьому року, у тому числі по вулиці Залізна, п'ятдесят шість, Великотернівська, чотирнадцять, бульвар Богдана Хмельницького, дев'ять дроб сім, Героїв України, тридцять чотири дроб двадцять чотири, Олени Пчілки, п'ятдесят два.
Як раніше повідомляла Суспільному завідувачка з утримання житлового фонду міського управління житлово-комунального господарства Марина Харченко, згідно із програмою розвитку житлово-комунального господарства, цьогоріч у місті мали відремонтувати сто шістдесят вісім ліфтів за чотирнадцять мільйонів гривень, але станом на кінець вересня полагодили два десятки. Витратили на них близько двох з половиною мільйонів.
Нам пишуть, що за наявності фінансування. Все время в них не вистачає грошей на наш ліфт. Я з третього поверху. Мені треба, як і кожній людині, і мусор винести, і хліба купити, тому що я сам, самотня. І, ну, виходжу тільки раз. Я більше не можу вийти, бо якщо я вже вийшла або кудись сходила, то я буду лежати цілий день віддихати.
У нас, скажімо так, виходу немає. З дитиною гуляти треба, на свіже повітря виходити треба, але це важко, тому що і вага дитини ж зростає, і коляска сама по собі, вона теж стає не легша. А в зимній період ще ковдри, одяг зимовий, та й сам одягнений тепло.
Як повідомив Суспільному Володимир Чередниченко, усього нині у Полтаві близько сотні ліфтів, які потребують ремонту. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Понад триста тисяч вісімсот десять російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них вісімсот сімдесят за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, двадцять один танк, двадцять дев'ять бойових броньованих машин, дві спецтехніки та двадцять п'ять артилерійських систем. Також двадцять один безпілотник, три засоби П П О та десять реактивних систем залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу тридцять п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Другокурсник Владислав Рябінченко навчається у вищому професійному училищі. У листопаді він практикуватиметься як сантехнік комунального підприємства «Полтава-Водоканал».
Сказали, тобі там буде краще, тобі там це допоможе ще дужче навчитися, тобі будуть допомагати, нічого складного там не буде. На першому курсі я отримав диплом монтажника гіпсокартонних конструкцій, і на другому курсі я зараз навчаюся, то можу отримати диплом, навіть не можу отримати, я впевнений, що я отримаю диплом Монтажника санітарно-технічних систем і устаткувань.
Ініціатива залучати більше учнів професійно-технічних училищ до роботи в комунальних підприємствах надійшла від міської ради. За словами секретаря Катерини Ямщикової, таким чином реагують на нестачу кадрів.
Це як-ніяк можливість показати роботу комунального підприємства, це і відповідальність перед тим, щоб показати її з позитивної точки зору, і, можливо, ми будемо мати майбутнього робітника, робітника або робітницю комунального підприємства, працівника. Зараз ми боремося за кадри. Це адекватна, швидка підтримка, додаткові руки і плюс ще й така суспільно корисна робота.
Цьогоріч на посадах учень слюсаря-сантехніка, учень слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, учень електрогазозварника і навіть дублер оператора комп'ютерного набору проходили практику шість учнів державних навчальних закладів.
Нині більшість студентів проходять практику у приватних підприємствах, розповідає директор училища Андрій Горященко. Така ситуація зумовлена тим, що в місті комунальних установ будівничого профілю досить мало.
Це зумовлено від різниці в спеціальності, на яку навчається студент. Наприклад, якщо це автослюсар і водій автотранспортних засобів, то ви розумієте, що значна частина – це С Т О, тобто це ФОПи, це самозайняті люди. Також ми співпрацюємо із різними ФОПами, які, ну, це не комунальні підприємства, але це ті ФОПи, які на тендерній основі відбудовують школи, відбудовують дитячі садочки. Досить багато студентів іде на практику саме до цих ФОПів.
Учням профтехучилищ, залежно від результатів їхньої практики, пропонуватимуть працевлаштування на базі підприємства, де вони навчались, говорить Катерина Ямщикова.
Найголовніший механізм заохочення, я вважаю, це умови праці, які ми маємо створювати. Ми маємо бути конкурентноспроможними з бізнесом.
Після отримання учнями закладів професійної освіти відповідних дипломів про освіту ми обов'язково пропонуємо їм працевлаштування у комунальному підприємстві Полтавської обласної ради «Полтава-Водоканал». Інколи ми навіть самі звертаємося до закладів професійної освіти, аби мати можливість заповнити виробничі вакансії підприємств.
Як розповів Андрій Горященко, серед комунальних підприємств зараз найбільший попит є на кухарів, сантехніків, лицювальників, плиточників та монтажників гіпсокартонних виробів. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від шести до одинадцяти тепла, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. В обласному центрі вночі плюс десять, плюс одинадцять, а вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.